Володимир Путін відвідав Індію, і судячи з відео та заяв, що ми побачили, зустріч була досить теплою, навіть там про щось домовились. На ваш погляд, про що нам каже ця зустріч, чого можна очікувати надалі в індійсько-російських відносинах, та як це може вплинути на Україну та на Китай? Це теж таке цікаве, цікаве питання.
Ну, дивіться, перш за все, ми можемо сказати, що візит був практично пустим. Попри красиву картинку, попри те, що ми побачили обнімання, танці, почули багато теплих слів, як результат ми не побачили якихось серйозних договорів, про які так чи інакше говорилося або про які натякалося напередодні візиту. Тобто, за винятком договору про мінеральні добрива, без яких Індія все одно не могла б прожити, і, на жаль, тут треба розуміти, що Росія та Білорусь, по суті, є монополістами в тому значенні, що вони виробляють більше п'ятдесяти відсотків і калійних, і азотних добрив світу. В принципі, якихось серйозних проривів немає. Тут дуже важливий момент, на який треба було дивитися, і який, судячи з усього, уже явно не відбудеться, це відразу після санкцій, які вів Трамп проти Лукойла і Роснефті, деякі індійські аналітики і деякі індійські ЗМІ почали достатньо акуратно натякати, опираючись на їхні джерела в індійському уряді, про те, що Індія готова буде обміняти лояльність до Росії, чи можна це перекласти як відкидання санкцій Сполучених Штатів Америки в обмін на те, що росіяни розмістять виробництво Сухой Суперджет і Ес чотириста, може навіть Ес п'ятсот на території Індії. Ну, власне кажучи, передадуть технології. На це Російська Федерація не пішла. На цей момент ми не бачимо якихось підписаних договорів про воєнне співробітництво, яке б передбачало реальні закупівлі, закупівлі достатньо великої кількості російської зброї. А це говорить про те, що насправді весь цей візит, проти його всю красиву антуражність, не містить під собою якихось вагомих важелів впливу. Єдиний документ, який справді підписаний, це документ про співпрацю до дві тисячі тридцятого року. Його можна з однієї сторони трактувати як такий, що, в принципі, робить можливим майбутню співпрацю між Індією та Російською Федерацією, але в той же час, попри те, що це договір, він має, перш за все, меморандумний характер, характер, і це не конкретика, це не мільйони, не мільярди, і це не точно перенесення якихось виробництв чи створення якихось виробництв.
Тобто можемо сказати, що цей візит мав не практичний результат, а більше такий політичний, більше картинку.
Е, да, це безумовно можна зараз вже говорити, що це була політично-ритуальний, я б сказав би, візит. Індія показала, що вона готова дружити з Російською Федерацією. Ну і справді Індія заробляє величезні гроші на дисконтах російської нафти. Індія показала про те, що вона готова і далі співпрацювати, але Індія в той же час грає в свою гру, тому що ключовий момент, насправді, це було питання того, чи буде закуповувати Індія російську зброю. Індія продовжує ту лінію, яку вона почала ще приблизно сім-вісім років тому на зменшення російських закупівель і, по суті, відмови від радянської і пострадянської воєнної техніки. І, з іншої сторони, Росія насправді не може нічого високотехнологічно запропонувати Індії, крім ядерних реакторів. В Індії працює одна ядерна станція російського виробництва, але, знову ж таки, під час цього візиту, у всякому разі, на цей момент ми не чуємо ні про які е, нові домовленості про будівництво нових ядерних реакторів на території Індії.
Ми знаємо, що попри всі ці красиві саміти спільні між Індією та Китаєм досі є суперечки. Як, на вашу думку, у ка ен ер відреагують на такий візит Путіна е- і на таке зближення, можна сказати, Росії з Індією, навіть якщо воно формальне, політичне таке?
На цьому етапі тут ніяк не потрібно навіть реагувати, тому що результатів цього візиту немає. Тобто якихось вагомих результатів, які б могли хоча б чимось загрожувати Китаю, на цей момент немає. Тому е, прекрасно розумію, що Індія є для них екзистенційним, скажімо так, ворогом. Точно так же, як Індія прекрасно розуміє, що Китай екзистенційним ворогом для неї. Питання Пакистана ніхто нікуди не відміняв, а Пакистан на сьогоднішній момент є дуже близьким сателітом до Китаю. І тому е, ті ситуативні моменти, коли Моді їхав на саміт до Китаю, насправді не являються чимось таким, що можна говорити як повну зміну вектора Індії, чи там про те, що Індія починає дрейфувати в сторону Китаю, чи Китай починає дрейфувати тим більше в сторону Індії. Тобто це, в принципі, була ситуативна історія, яка, в принципі, не буде мати якогось глобального продовження.
Якщо ми поговоримо про позицію США, ми бачимо, що останні тижні, місяці, може навіть трохи більше, США все ж таки намагаються не конфронтувати з Росією, а налагодити якісь бізнес-відносини у майбутньому чи вже зараз. Як і у той же час США обкладали е, санк... обмеженнями економічними Індію, ми знаємо, зокрема у плані закупівлі російської нафти, як у США можуть сприйняти цей візит?
Знову ж таки, ніяк, тому що, в принципі, США <clears throat> це, це два паралельних процеси. Сполучені Штати Америки зняли зараз санкції із Лукойла, але Лукойл не відіграє тієї ролі, яку відігравала і відіграє на сьогоднішній момент Роснефть на російському, на індійському, вибачте, ринку. Тому, з моєї точки зору, США будуть грати в гру, яка буде продовжувати ту ж саму лінію, яка й була до того. Тобто максимальне е, прив'язування Індії до себе, а Індія, ну, насправді, хоче вона то чи не хоче, але в неї є е, вибір один, тобто де ти будеш купувати зброю. Тобто ключове питання для Індії – це питання того, е, де ти будеш купувати зброю, і, значить, з тією країною ти будеш найбільш тісно змушений, будеш найбільш тісно бути пов'язаним. Тобто є три варіанти всього-навсього: Китай, Росія та Сполучені Штати Америки. В Китаї це, напевно, все ж таки неможливо. Росія, цей візит показав, що російську все-таки техніку вони не готові купувати. Очевидно, все ж таки, крім всього іншого, тому що результати чотирьох років україно-російської війни показують, що російська техніка явно поступається, навіть найновітніша поступається навіть старим уже зразкам західної техніки. Тому залишається питання тільки один варіант – це закуповувати в Європі та в Сполучених Штатах Америки. А відтак Індія змушена буде все одно в тому чи іншому форматі, але дрейфувати в сторону Сполучених Штатів Америки. Той кавалерійський наскок, який зробила адміністрація Трампа, коли вирішила просто махнути шашкою і сказати про те, що все, Індія повинна розвернутися в один момент, від, відвернутися від Росії і грати в ту гру, яку пропонує Трамп. Індія цей перший удар витримала. Індія показала, що, в принципі, далі з нею треба буде домовлятися. І зараз, судячи з усього, вони, в принципі, рухаються в сторону того, щоб знайти якийсь паритет і про щось домовитися.
Якщо не було таких практичних результатів, як ми бачимо зараз, навіщо це було Росії?
Ну, Путіну потрібно демонструвати, що він рукоподаваємий, що він є частина, що він може грати в великі геополітичні ігри, що він великий геополітичний гравець. Просто ми от зараз, дивлячись на ситуацію по війні в Україні і зациклившись на одному із пунктів переговорів, я маю на увазі на територіальному питанні, ми забуваємо про те, що питання території для Путіна лише ключ до іншого, більш вагомого питання. Це питання зняття санкцій, повернення до великої геополітики. Ну і його голуба мрія, яка неможливо яку здійснити, це стати третім полюсом світу, але тим не менше він мислить саме цими категоріями. Тому візит до Індії йому важливий саме з цієї точки зору.